Увечері сьомого березня двадцять п'ятого року війська держави-агресора здійснили масовану комбіновану атаку на Добропілля. Попередньо розуміємо, що ворог вдарив по місту ракетами «Іскандер-М», «Торнадо-С», а також використав Б П Л А «Герань-два». Під ударами ворожої армії опинилась житлова забудова. Засоби ураження поцілили в багатоквартирних будинках, де перебували цивільні. Внаслідок умисного злочину окупантів у своїх оселях загинуло одинадцять людей. Ще сорок містян отримали поранення різного ступеня тяжкості. Постраждалим надано кваліфіковану медичну допомогу. Зазначу, що серед них п'ятеро дітей віком від дев'яти до сімнадцяти років. А крім житлових будинків, частину яких охопила пожежа, зазнали пошкодження автомобілів. Наразі продовжуємо на місці документувати наслідки цієї цинічної атаки. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюється за фактом воєнного злочину слідчими Служби безпеки. Процесуальне керівництво здійснюється прокурорами Донецької обласної прокуратури.